Всім привіт! Вітаю вас Magic Time. <laughs> Magic Time – це насправді канал, моя творчість, в якій я заземляю і проявляю для вас інформацію, яка може бути корисною, яка може вашу душу призвести до розуміння, як взаємодіяти з Всесвітом і чому у вас десь відбувається застрягання. Тут все про саморозвиток, про зцілення, про мотивацію, але мотивацію не таку, типу вас напічкати, а дати вам розуміння причинно-наслідкових зв'язків, ясного бачення, ясного відчуття. Тут канал про інтуїцію і про духовний розвиток, духовне усвідомлення, розширення і бачення своїх дій. Зараз чихну, але правду кажу. Ох, ні. Це знаєш, як фончиком на сірий екран. <laughs> Ну, а що, я не можу тут не казати правду, ну все як є. Так ось, сьогодні ми з вами поговоримо про потік, що таке потік. І ця інформація буде для двох груп людей. Перших, яких це тригерить, чому всі про це говорять, який потік, звідки його взяти, коли він починається, як себе в нього встромити. Ті, хто, скажімо, категорично реагують на езотерику, на духовний розвиток, це головастики. Я їх так люблю називати. Головастиків я обожнюю, тому що я той, хто вийшов з цієї секти головастиків, кому все було непонятно, та, яка повністю все, скажімо, знецінювала, казала, що фігня, докажіть мені логічно. І вітаю вас, головастики. Я на шляху тому, коли вже я об'єднала цю духовність і логіку і можу вам пояснити. А друга група – це людей, які вже перебувають в духовному зростанні, це вчителя, це провідники, цілителі, в яких періодично цей потік вимикається. І вони хочуть просто зрозуміти, як себе повернути до цього стану, проточності, поточності. Напишіть, до речі, в коментарях, ви з якої групи, <laughs> тому що я і там, і там періодично заходжу до вас в гості. І завдяки цьому ми можемо про це говорити і дізнаватися. Так ось, потік, якщо простими словами, це велика кількість енергії, це висока енергія для реалізації, це велика кількість інформації, це велика кількість ясності, розуміння і проточності. І люди, які навчаються, скажімо так, вмикати цей потік, цю високу енергію, високу вібрацію, потік інформації, енергії, розуміння ідей, да? Тому що потік – це все ж таки про розкриття ідей, про розкриття творчої енергії, завдяки чому створюється велика кількість бізнесів, відомих вам, Макдональдс, Прада, куди не подивись, Луї Віттони, там оці всі одяги, Pictures, фільми, World Pictures, Disney Pictures, все це було створено насправді з потоку. Як відбувається потік? Кожен день насправді, і кожен з вас має доступ до цього потоку, він є у всіх. Але в певний момент є люди, які розкривають цей потік, тобто що це мається на увазі? Користуються інформацією, яка прийшла, вміють її реалізовувати, вміють її заземляти, вміють її використовувати, робити її ефективною і цінною. А є люди, які блокують цей потік, тобто блокують власний потенціал. Що саме і призводить до того, що ви можете дивитися на людей, якими ви захоплюєтесь, вони виступають на сцені, проявляються, створюють масштабні круті бізнеси, у них крута команда, вони не бояться, вони говорять, і ви можете ними надихатися і думати, а чому я не там, а що мені заважає, чому в мене немає до того ресурсу. Це якраз говорить про реалізацію ідей, вміння їх реалізувати, розуміння, як вони працюють, і проводимість енергії. От сьогодні ми поговоримо з вами про проводимість енергії, як все-таки налаштувати свій потік, викид енергії, насичення енергії, і як навчитися керувати цією енергією. Що потрібно розуміти? Тут такий є небезпечний аспект того, що нереалізована вами енергія, тобто нереалізовані ваші ідеї з потоку, ваші відчуття, ваші бажання, нереалізовані можуть вас потроху-потроху вбивати. Що це означає вбивати? Ця енергія осідає в вашому тілі. Ця енергія накопичується в вашому тілі, і будь-яка енергія, вона створює певну форму. У людей це може проявлятися, або у вас це може проявлятися у вигляді певної хвороби, панічної атаки, депресії, відчуття, що я не тут і не маю це робити, повна заплутаність. Та? Тобто, коли ви накопичили багато-багато енергії, вона ні в що не проявилася, ні в що вона далі не пішла і застрягла в вашому тілі. І їй кудись щось потрібно все одно вирости. Ви маєте розуміти, що закон еволюції ніхто не відміняв. І про це я кажу, про те, які є закони світобудови, якщо ви їх знаєте, вам безпечно екологічно розвиватись на навчаннях. Але якщо коротко, все прагне до зростання, все прагне до еволюції. Коли ви цьому не даєте викид, коли ви це не реалізуєте, цей потенціал, він застрягає і все одно змінює свою форму. Чому відбуваються хвороби у людей? Тому що, щоб людина знову ж таки звернула, що ось тут відбулося застрягання, ось тут я щось не зробив. І потім через терапію, через практики, через усвідомлений фокус уваги знову ж таки подивився, а що там відбулося, а чому цю енергію я не реалізував і не реалізувала. Мені дуже подобається, як говорить Сент-Екзюпері, мистецтво маленьких кроків. Ви можете прочитати цю молитву і повернутися до цієї казки, що насправді потрібно навчитися діяти потроху з того, що зараз перебуває в вашому фокусі уваги, те, на що зараз у вас виділяється ваша енергія. Як діяти? Як тільки у вас приходить якась енергія, потрібно безумовно, без логіки йти в її реалізацію. І вам приходять картинки, вам приходять ідеї, вам показує всесвіт через різних людей, як це потрібно робити. Іти і це реалізувати. Іти і робити одразу. Да, страшно, да, незрозуміло, а вдруг хто засудить, а вдруг хто що скаже. І ось тут ми повертаємося до того, що духовний розвиток.
Духовне пробудження. Воно має бути в вашому житті як те, що вас підтримує. Коли ви вмієте мати зв'язок з вашою душею, коли ви в контакті, коли ви знаєте, як працює енергія, як робити її, щоб вона не застоювалася. Перше – це працювати з власними страхами і програмами виживання. Те, що вас блокує. Тобто у вас приходить ідея, ви розумієте, да, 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 я це хочу, да, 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 я знаю, як, я вже там себе бачу, а потім включається мозок такий: давай договоримося, щоб ми цього не робили, посидимо, повідпочиваємо, нащо тобі це? От мозок включається тоді, коли вашому его страшно. І в цей момент потрібно включати усвідомленість і розуміти, значить, там є якась програма, значить, там є якесь моє обмеження або якась ілюзія і травма, яку я маю зцілити і доростити в нову енергію. Друге, нові відчуття, нова енергія. На навчаннях і в особистій терапії я роблю це через загрузки. Тобто ми формуємо нові нейронні зв'язки, які стають новою опорою, плацдармом в розумінні, як відчувати себе по-інакшому, як діяти по-інакшому. А далі, після того, як ви починаєте працювати зі своїми програмами, формувати нові нейронні зв'язки, відчуття через практики, через медитації, через терапію, я використовую інструмент Theta Healing, він працює суперефективно вже 4 роки. Тому я сама для себе це використовую щодня, щомісяця. Я постійно в цих трансформаціях, і ви знаєте, це ще та весела пригода, і це дуже цікаво, там дуже багато енергії, дуже багато реалізації. І більш того, я запросила ще туди учнів, студентів і клієнтів, які також мені кажуть, життя, навіть закріплю для вас відгуки, якщо знайду ці матеріали, вже ніколи не буде попереднім, воно вже інакше, інша енергія, і це дійсно так. Після того, як ви починаєте працювати з вашою програмою, з вашими страхами, у вас відкривається найсмачніше. Отак, я б навіть сказала, персик. Доступ до вашого вищого я, до наймудрішої, найсвітлішої частини вас. Ваше вище я, коли ви працюєте з програмами, вас веде. Ваш поток надсилає інформацію, кроки, дії, які потрібно зробити. І ось тут потрібно навчитися діяти не з розуму, не з логіки, а просто робити. Розказую чому. Тому що часто ми заграємося в те, а логічно це зараз зробити, а чи точно це спрацює? Ось це включається розум. А коли я просто роблю ідею і роблю її з вищого я, я потім розумію, до чого це був пазлик. От уявіть, ви всі знаєте цю гру в пазли. Для того, щоб скласти повну картину і побачити, що, звідки і чому в якийсь момент відбулося, потрібно спочатку знайти першу, другу, третю частину. Так ось так і відбувається. Ви складаєте пазли, а тільки потім, коли ви доклали зусилля, кожен крок зробили, кожну ідею реалізували, ви можете відійти і подивитись: вау, яка гарна картина вийшла. Або Я тепер розумію. Є така, знаєте, як інсайт, а тепер зрозуміло, для чого це все було. І ось так це працює. Чому це важливо? Чому важливо робити не логічно, а з інтуїції вищого я, тобто не зациклюватися на розумі, не зациклюватися на обмеженнях. З ними ви вже зрозуміли, що ми працюємо. Далі просто дія. Бо без дій, бо без того, що зараз вам надходить, у вас не буде доступу на наступний рівень. Ви просто не зможете опинитися там, де ви бачите себе в мріях, тому що все відбувається покроково. Ви спочатку на своєму рівні мислення, можливості, енергії робите те, що зараз для вас можливо. Потім ви йдете в нову проявленість, новому масштабуванню, там з'являються нові пазли. І потім на наступному рівні проявленості масштабування ви складаєте вже іншу картину. І ви потім розумієте, для чого було ті картини, ті пазли, які я складав раніше. Який мій головний посил цього відео і те, що вам потрібно почути, те, що я колись почула для себе. Вам не потрібно, як у всіх. Вам не потрібно, як у когось. Вам потрібно йти своїм власним шляхом. І насправді, коли ви йдете зі своїм інтуїцією, зі свого вищого я, коли ви пропрацювали ті обмеження, які є у вашій власній історії, вам набагато легше. Тому що коли ви повторюєте за кимось, ви себе звужуєте, ви себе зменшуєте, ви себе знецінюєте. І ви користуєтесь не тим набором плюшек, да, про які я говорила в попередніх відео, не тими чеснотами, які у вас є. Тобто ви не користуєтесь своїми сильними сторонами. А коли ви робите не так, як у всіх, коли ви повертаєтесь в свого творця, в своє авторство, ви розумієте, в мене є такий діамант, в мене є такий діамант, я це можу зробити так, це хочуть повторювати за вами. Тому що в цій енергії завжди дуже багато енергії творіння, енергії творчості, енергії любові, енергії натхнення, а це завжди заворожує. І це те, що і призводить до вашого успіху, до вашої реалізації. Весь цей потенціал можливо розкрити в індивідуальній роботі зі мною в наставництві або прийти на навчання, де я передаю ці знання, як звільнитись від обмежень, як відкрити цю поточність, як під'єднатись до свого вищого я, як зрозуміти свій божественний розклад, куди і що я йду, як перестати робити як у когось, а стати власним автором свого життя і повернути собі легший план, насправді легший, бо це збивання колінок, ви ж розумієте, воно призводить до того, що ви просто вигораєте і живете не своїм життям. Для того, щоб повернутися до свого життя, ці ключі в цьому відео. Я думаю, ви маєте це переслухати. І для якісного, крутого енергообміну, щоб ваша свідомість, підсвідомість, ваша душа дали зворотній зв'язок. Тобто, коли ви даєте зворотній зв'язок, це спрацьовує, як ви приймаєте цю енергію, це відчуття, ці знання в своє життя. Ми робимо заземлення.
Вчу вас швидкій практиці заземлення. Заземлення відбувається через викид власної енергії. От зараз ви подивилися відео, у вас є певні відчуття, у вас є певні усвідомлення, інсайти. У вас, можливо, навіть з'явилося бажання поділитися або в соцмережах, що це мають знати всі. Подивіться, енергія космосу, енергія на мільйон, інформація на мільйон. Ви маєте це і зробити тепер викид енергії. Так відбувається проточність, так включається ваш потік. Ось це секрет зараз на мільйон, про який мало хто говорить. Як ви можете зробити заземлення вже зараз? Поставити лайк під цим відео, пальчик вгору, підписатися на канал, написати внизу коментар. Да? Тобто, що ви забираєте з собою, яке усвідомлення, яка енергія, які інсайти, що зараз от вам прийшло натхнення піти зробити завдяки цьому відео. Проявити вдячність, і вдячність – це потужний трансформер, завдяки якому ви дуже швидко йдете. Або поділитися цим відео також зі своїми друзями, кому це важливо почути, зі своїми колегами, партнерами і в соцмережах. Я буду вам дуже-дуже вдячна, тому що це неймовірно цінно для мене. Я обожнюю те, що я тут роблю. Я просто сподіваюся і вірю в те, що це також важливо для вас. YouTube – моя любов, і інформація тут просто на мільйон. Зазвичай її продають за гроші. Мені, я думаю, так. Просто даю вам безумовно, тому давайте в цій енергії безумовної любові примножувати і створювати ще більше крутих вас, розкривати ваш потенціал і можливість. Дякую за те, що ви є. Дякую за те, що ви дивитесь. Дякую за те, що можу для вас творити. Люблю вас і бажаю вам крутих трансформацій. З вами була ваша Magic, цілитель, провідник, наставник і душа, яка проживає свій трансформаційний досвід і ділюсь з вами тим, що можливо і для вас. Вірю. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!